У Дніпровському музеї АТО презентують грантову програму для розвитку бізнесу. Український ветеранський фонд допомагає захисникам та їх родинам втілювати проєкти. Серед слухачів і пані Мілена. Її чоловік пройшов АТО. З початком повномасштабного вторгнення знову пішов захищати країну. 2 місяці тому жінка відкрила центр фізичної та психологічної реабілітації військових за допомогою іпотерапії.
Плануємо вести волонтерський напрямок, допомогу хлопцям після поранень важких, після ампутації за допомогою верхової їзди. Без підтримки ми не обійдемось, тому що проєкт такий дорогозатратний, да, постійно є якісь витрати, постійно треба повишати навички свої. Чим більше людей ми зможемо охопити, чим більше у нас буде ресурсу, тим буде краще.
Український ветеранський фонд працює з минулого року. За цей час 53 переможці отримали гранти на суму від 500 тисяч до мільйона гривень. Перший етап програми пройшов Сергій. Чоловік – ветеран військової служби, має другий ступінь інвалідності. До 24 лютого мав успішний бізнес з виробництва харчової продукції. Його товари були не лише на прилавках українських супермаркетів, а й за кордоном.
24-го повинні були готувати в цей день, готувати якраз уже експортну партію оформлених документів, отримали від американців. Але трапилась війна, і я в перший день, буквально 24-го пішов у військкомат, і вже 25-го був у Збройних силах уже.
Нині чоловік відновлює бізнес. З нуля розпочав виробництво продукції на підприємствах Дніпра. Серед робітників здебільшого ветерани та переселенці. До наступного року у планах Сергія підкорити ринок по усьому світу.
Продукцію, яку ми зараз подали заявку, будемо виробляти, ми тестово постачаємо в 5 країн. І це країни високорозвинені, це Сполучені Штати, це Велика Британія. Завдяки зараз старту плануємо створити потужний виробничий комплекс з потужністю 17-20 тисяч тонн на рік. Це в основному експортно орієнтовно. І це дуже великі обсяги. І оцей маленький час допомоги, вона дозволить нам йти.
У 2023 році в Українському ветеранському фонді запланували 9 конкурсів, 4 з них вже стартували. Також є окремі програми для допомоги громадським організаціям, родинам ветеранів та загиблих захисників України.
Ветеран, коли повертається в громаду, ветеран безпосередньо має себе десь реалізувати, працевлаштуватися. Не кожен ветеран себе бачить уже на попередньому місці роботи. Тому це і оборонно-промисловий комплекс, і агропромисловий комплекс, це і перукарський той же бізнес, Тобто різного роду можуть бути проекти.
Для отримання коштів є декілька програм. На кожну передбачена різна сума допомоги – від 20 тисяч до 3 мільйонів гривень. Дізнатися подробиці щодо кожного проєкту можна на сайті Українського ветеранського фонду. У ньому також працює безкоштовна юридична та психологічна консультації. Поліна Паламарчук, Денис Єлисавенко. Новини 11 каналу.